Євгене, як налаштовували команду сьогодні після вчорашньої теж непростої гри, і а, як на цю гру вплинула ось ця майже годинна повітряна тривога?
Е, Ну, дивіться, щодо налаштування, я і вчора в інтерв'ю сказав, що ми і в попередній грі, і сьогодні ми налаштовувалися на перемогу. Е, Вчорашня гра, особливо другий тайм, показав, що е, ми можемо е, грати на рівних е, і створювати моменти. Тому саме з таким настроєм налаштовувалися і на цей матч. Е, В принципі, загалом, е, скажу так, е, якщо по гарячим слідам, ну, більш, більш-менш рівна гра, е, де вистачало моментів е, і біля наших воріт, і біля воріт Енергії. Е, Щодо тривоги, ну це ж не від нас залежить. На превеликий жаль, знов ці тривоги. Е, Розібрали ті помилки, які у нас виникли до е, цієї повітряної тривоги, там деякі аспекти тактичні їх виправили, е, і все, і налаштовувались далі е, грати, е, вигравати єдиноборства, е, не боятись. І загалом е, сьогодні, ну я хоч і не позитивний результат в плані перемоги, але діями хлопців, самовіддачею, агресивністю там, без м'яча, е, я повністю задоволений. Е, Єдине, що треба поправити, це е, реалізацію е, і, звісно, ну, голи є певні такі, знаєте, нелогічні голи, скажімо так, які не повинні були залітати в наші ворота. Але загалом всім хлопцям тільки подяка.
Сьогодні Микита Козлюк е, забив два перші м'ячі за е, головну команду. Як оцінюєте його гру сьогодні?
Е, Ну, однозначно, він молодець, е, він справився з тиском, тому що е, ну, він молодий хлопець, який е, тільки починає свої перші кроки е, на найвищому рівні. Е, ну, да, звісно, з мого боку було побоювання, щоб він е, ну, психологічно справився, але загалом, е, в принципі, він і в обороні відпрацював досить надійно, і вдалося йому забити два голи. Е, Ну, я думаю, що е, такі дебюти, вони тільки додають позитивних емоцій е, і йому натхнення працювати, працювати. І він сьогодні просто довів е, мені, що е, це людина, на яку вже можна розраховувати.
Не йшли ви на п'ятого наприкінці поєдинку, Енергія йшла, хотіли втримати нічию чи просто не мали можливості вийти на п'ятого?
М, Да ні, наприкінці, е, в принципі, б- був там епізод, коли м, наш був аут, там, чи щось таке, що ми могли б е, теоретично піти п'ятим. Але, знаєте, е, вчорашня гра е, показала, що е, ну, не зовсім у нас е, вдався цей е, компонент гри. Е, От, е, і е, десь все-таки розраховували, що ну, якщо Енергія йде п'ятим, вона, вона намагалась вирвати перемогу. Тому десь розраховували все-таки, що нам вдасться е, це використати і забити. Ну, на превеликий жаль, е, нічия. Ну, я ж кажу, по сьогоднішній грі, мені здається, вона закономірна.